Так, є мандарин Іспанія. По скільки?
Джулета сто десять.
Джульєта сто десять.
Є міксі
Мікси ось такі є. По скільки?
двісті, двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят. Ківі.
Ківі сто.
Ківі по сто. Грейпфрут по сімдесят п'ять.
дев'яносто гривень.
Є ось така граната по дев'яносто. Ось така хурма іспанська по сто сорок п'ять.
сто сорок п'ять.
Ось такий є авокадо Ітмі. тисяча сто, ящик вісімнадцять. Ось такі мандаринки по дев'яносто вісім.
дев'яносто вісім. сто.
Ось такі по сто. І ось такі вісімдесят є.
вісімдесят.
Є ще ось, є ще айсберг.
Айсберг шістсот п'ятдесят.
По скільки?
шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят. Помідори по дев'яносто.
дев'яносто.
А ось такі
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. А ось такий мікс триста.
триста.
Ще є виноград такий.
Кишмиш.
Кишмиш ось такий білий. По сто тридцять, так?
Так.
А ось такий синій по дев'яносто.
дев'яносто Молдова.
А банан
Банан е, є по тисяча вісімдесят і є по тисяча гривень.
тисяча вісімдесят і ось такий по тисячі є гривень. Це ми в шістнадцятому магазині, термінал один. От, відразу на початку, так, це все можна придбати по такій ціні.
Манго
А є ще ананас шістсот гривень і манго ось таке по чотириста п'ятдесят.
п'ятдесят. Цвітна.
А цвітна сто є, а батат чотириста п'ятдесят це ящичок, так? От, супер. А ось такі помідорки по вісімсот гривень. Ось є такі, це, це також на початку в терміналі. Кому потрібен мед, також в мене є в закріплених відео відразу на початку, і, можливо, комусь потрібен кормовий буряк. По три гривні продавали в селі Віднів. Також є номер телефону, можна передзвонити і домовитися.